Так, деталі погрунтував. Вебаста працює, підсушує. Чекають деталі на покраску. І ось власник прислав таку коробочку. Так, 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 так. Ось така коробочка. Коробочка в коробочці, а ще одна коробочка. Нова пошта дивна. Так, дивіться, тут ось підшипники-сальники на цей редуктор. І ось, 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 ось. Новенький оригінальний вал шестерня. Тут у нас є. Ух ти, оригінальна проміжуточна шестерня. Новесенька. Так, опа. Схоже, що насосна шестерня. Ну, коротше, звичайно ж, повний комплект на даний редуктор. Нових шестерень. Ось. Насосна шестерня. І шестерня гідравлічного насоса. Ось вона. Також є. Опа. І сам вал. Ну, поки сушиться фарба на корпусі, куполі, шківу і так далі, я зараз понакидаю підшипники на ці шестерні. Буду все підготовлювати до зборки. Не. Приємно мати справу з оригінальними деталями. За головним валом ще ховався оригінальний новий промежуточний вал. Опа. Ну, старий вал в хорошому стані, тому цей новенький, в новенькій упаковці буде відданий назад власнику. Ну, власник там або про запас уже буде для себе тримати, або комусь продасть. Це вже на його розсуд. Ось так. Німці жадніші, ніж китайці. Дивіться, шестерні прийшли ось без цих заглушок. Тому довелося вибити із старих шестерень оці заглушки. Ось так вони деформуються для того, щоб їх вибити. Вони дуже добре сидять. І поставляться вони сюди. А чому оригінальні шестерні не комплектовані такими заглушками? От цікаво.
Чому завод-виробник от вирішив зробити таку хитрість? Бо нехай новий власник уже що хоче, то й мудрує, а якби власник викинув старі шестерні чи здав вже на металолом разом з цими заглушками. Ну, думаю, в принципі, не, не наскільки все критично було б, якби без них. Але ж самі ж німці, вони ж самі поставили ці заглушки, вони щось на щось же розраховували, правда? Ось такі німці. Поки це сохне, я роблю ось це. Зараз вам покажу. Ніби дрібниця, але дивіться, одну вже запресував, вона добре сидить. Все так, як має бути. А ось ця, дивіться, не хотіла сідати. Вона прямо, прямо так грала в шестерні. Тому добре, що колись займався вихлопними системами. Не займався, намагався займатися. І в мене є, дивіться, такі болванки. Тому спочатку на ці розвальцював, потім на ці розвальцював. І зараз воно фіксується в шестерні. Все дуже добре. Ніби дрібниця, але все приведено в свої розміри і все буде тепер зафіксовано так, як, так, як нам хочеться. Зараз сполосну і пресую. Ну ось, дядьки, цей редуктор згорівший, що ви бачили. Перебраний, попіскоструєний, пофарбований. Пофарбував як зміг, чесно кажучи, але старався. Не часто таку роботу роблю. Спочатку фарбував всі деталі окремо, потім, уже коли зібрав редуктор повністю, пофарбував його в зборі. Так як по заводу, як завод робить. Ну, ось так в мене вийшло. Це сліди не від моїх перчаток, це таке лиття. Ну, я старався, там уже ось таке вийшло. Все, гружу редуктора і везу на пошту відправлять. Опа! Отако. Це таке маємо.